На мовний майдан у Харкові напали невідомі. До табору протестувальників шестеро молодиків спортивної статури прийшли близько першої ночі. Озброєні ножами чоловіки розрізали та зламали агітаційні матеріали. У таборі на момент нападу перебували двоє активістів. Від непроханих гостей вони не постраждали. Щодо інциденту учасники мовного майдану вже встигли звернутися до міліції. Зранку активісти намалювали нові плакати і планують продовжувати безстрокову акцію, яка триває з 3 липня. Відмовитися вирішили лише від нічних чергувань.
Двое срезали вот эти вот веревки, на которых баннеры повешены. И начали это все забирать и уходить. Двое поломали флаги, было 4 государственных флага Украины. Это не гопники были никакие, они действовали именно отработано все четко. То есть они не произнесли ни слова, то есть никаких угроз.
На место происшествия выехала следственно-оперативная группа Дзержинского районного отдела, руководство отдела и Харьковского городского управления. В настоящее время проводится опрос свидетелей, значит, сбор материалов. После этого будет принято решение согласно действующего законодательства.